Напередодні завершального матчу року в українській прем'єр-лізі із львівськими «Карпатами» провідний гравець київського «Динамо» Огнєн Вукоєвич відвідав Ен Ес Ка «Олімпійський».
Полагаются комфортабельные залы для проведения конференций.
Для героя недавнього двобою «Динамо» з «Металургом» була організована персональна екскурсія, на яку він приїхав одразу після тренування.
Кстати, у нас сейчас проходит одна конференция в Олимпийском дворике. И почти каждую неделю.
Вперше півзахисник збірної Хорватії тут побував другого грудня в рамках офіційних заходів, присвячених до жеребкування Євро дві тисячі дванадцять. А сьогодні, з-поміж іншого, він побачив, як доглядають газон арени, викошуючи траву до трьох сантиметрів висотою.
Первый ряд мест у нас к скайбоксу, остальные повышенного комфорта.
А також йому розповіли про так зване штучне сонце – установку, що застосовується для генерації цього трав'яного покрову у зимовий період.
С мягкими сиденьями кожаными, с подлокотниками. Все, все сиденья английские, такие же установлены в Голландии, только в другом цветовом варианте, все вандальные, достаточно комфортные, говорят, ортопедические.
А ще Огнєн Вукоєвич дізнався, що горіти дах Ен Ес Ка «Олімпійський» апріорі не може, оскільки зроблений із скловолокна, вкритого тефлоном. А міні-пожежа, що трапилась на даху під час відкриття арени, сталася через організаторів шоу, котрі привезли додаткове устаткування для салюту і розмістили під піротехнічними установками легкозаймисте поліетиленове накриття, що захищало софіти.
Гордость нашего стадиона, конечно же, наши крылья.
Утім, за сумісництвом екскурсовод і пресаташе Ен Ес Ка «Олімпійський» Олександра Грицинок запевнила, що подібні інциденти не траплятимуться. Більше про екскурсію динамівської зірки на Ен Ес Ка «Олімпійський»
Да.
Без примесей, без синтетики.
чекайте у матеріалі в найближчому випуску тележурналу сто відсотків «Динамо».
Да. Не, не, красиво.
Нагадаємо, цієї суботи Огнєн Вукоєвич, як і його партнери по команді, побувають на ще одному об'єкті Євро дві тисячі дванадцять і не у якості відвідувачів екскурсії.
Поле очень хорошее.
Динамівці Києва протестують Львів-арену, зігравши офіційний матч.
Но Карпаты серьезная команда. Есть эту год они, у них там результаты так не получились. Они э, прошлый год играли очень хорошо и в чемпионате Украины, и в Лиге Европы. Будет сложная игра. Я сказал, что за «Динамо» это самая главная игра с Карпатами. И я очень рад, что будем играть на этой новом стадионе, на Львов арене. Это еще у каждого игрока будет поднять и мотивацию, и, и всю атмосфера на стадиону, конечно, будет хорошая, как каждый раз у Львова и на старом стадиону была очень красивая атмосфера, полный стадион. Надеюсь, и в субботу у Львова арене, что будет полный стадион. И надеюсь, конечно, что «Динамо» покажет хорошую игру и что на этом, что Новый год станемо на, станемо на первое место и что можно спокойно отдохнуть, отдохнуть и что можно спокойно сборы провести, готовиться. И дай Бог, что и в маю тоже останемо на первом место и что выиграем золото.